Всім доброго дня. В продажі свіжопригнана Шкода Octavia А п'ять в кузові Універсал. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений, зареєстрований на український облік. Автомобіль в гарному кольорі, в збереженому стані. По комплектації присутній задній парктронік, гарна гума літня. По кузову авто без корозії, без подряпин, сколи відсутні, пороги рівненькі, ціленькі, заводська плівка на місці, заднє скло оригінал, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, стан багажника, шторка працює, в комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, стан стелі, болти не крутилися, кришка не знімалася, під номером все чудово. Також з цієї сторони заводська плівка. Заглянемо в салон. Стан салону. Сидіння чистенькі, ціленькі. Присутній такий підлокітник, гумові килимки, карти не провищі, без подряпин. Також тут плівочка оригінальна. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, штатна магнітола, розширений бортовий комп'ютер. Пробіг даного автомобіля двісті три тисячі кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. По кулісі все ідеально, парктронік спрацьовує, підігріви працюють, клімат заправлений, мультимедіа працює.
Складається.
Тут такий розширений е, комп'ютер, коли е, вмикається парктронік, відображається на екран. Так само тут, коли двері відчинені, відображається на екран. Ручник працює, присутній підлокітник, автозатемнення заднього скла, датчик дощу. Комплектація для Шкоди дуже-дуже непогана.
Заглянемо під капот. Тут у нас один і шість M P I, звичайний атмосферний двигун. Щупа не сапунить, кришечку притягує, болти не крутилися. Радіатор стоїть рідний, тридцять п'ята неділя дев'ятого року. Екологія на місці. Показники товщиноміру, капот сто три, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто дванадцять, праве крило вісімдесят один, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сто три, сто три, сто чотири, вісімдесят шість, сто один, дев'яносто три, вісімдесят чотири, сто два, сто два, вісімдесят шість, сто сімнадцять, дах сто сім, сто два, дев'яносто два, кришка багажника вісімдесят один, сто сім, сто сім, сто вісім, сто два, дев'яносто один, вісімдесят, дев'яносто вісім, сто десять, задня ліва дверка сто чотири, сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто, водійська дверка сто сім, дев'яносто сім, дев'яносто сім, ліве переднє крило дев'яносто вісім, сто тринадцять, дев'яносто один, сімдесят дев'ять. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії, без подряпин. Лобове скло також оригінал. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде в телеграм-каналі. Посилання на телеграм буде в описі під цим відео. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!